У попередній серії.
А? Ні-ні-ні. А, а.
Бене!
До дня народження!
Маєш на увазі сюрприз на мій день народження?
А, видав! Я не вмію берегти секрети.
Може, Том просто забув? А, напевно, про дні народження складно пам'ятати, так? Розказати секрет.
Ні, не кажи.
Мені подобається Том! Привіт, друзі! Ще раз дякую за вчорашній сюрприз. Ви найкращі. Хтось мені скаже, з чого сміємося?
О, Анджело, ти справді не знаєш, чого ми сміємося.
Ні, а що було такого смішного?
Чуєш, Хенку, натякни.
О, Томе, як сильно я тебе люблю.
Бене, як ти міг?
Я ж казав, не вмію берегти секрети.
О, Анджело, те, що сказав Бен, правда? Я тобі подобаюсь?
А, так. Ну, тепер ти знаєш все. От.
Ти маєш поїхати в якесь інше місто.
Що?
Ми не можемо дружити, як раніше.
Ти чого? О, але чому? Друзі, нічого не змінилося.
Ні, вже змінилось. Все таке дивне.
Ні-ні-ні, не кажи так.
Джинджер має рацію. Віднині ти постійно відволікатимеш нас від роботи.
Ні. Що ви?
Так, Том повинен зосередитися.
О, ні, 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 ні. Забудь усе, що я сказала.
Пізно, Анджело. Прощавай!
Ні-ні-ні-ні. Ох. Це був віщий сон. Бен має тримати язика за зубами.
Том.
А!
Бен.
Ва-оу.
Анджела. Джинджер. Хенк. Балакучий Том і друзі.
Уперед, Анджело, ти все зможеш. Іди і поводься, ніби нічого не сталося. Привіт, друзі! Зайшла привітатися. <laughs> Просто так, без будь-якої причини. Друзі, ви тут? Гаразд, без паніки. Їх може не бути вдома з багатьох причин. Може, всі у парку. Так, чудова погода. А, Бене!
Анджела, ти сама?
Що ти тут робиш?
Ховайся від Тома, щоб не видати твій дурний секрет.
О, як добре. Головне, що ти не встиг йому видати мій дурний секрет.
Ще ні, але я стомився так жити. І якщо сьогодні ти йому не скажеш, то скажу я.
Ні, але... А завжди ти жартуєш? Ти уявляєш, які будуть неприємності, якщо Том про все дізнається?
Хто ще може носити капелюха? Капелюх! Чому б капелюху не носити капелюха? Тепер це можливо. Завдяки технології капелюху-капелюху.
Це найдурніша ідея на світі.
А, з моїм хлопцем так не розмовляють. Усі його ідеї блискучі. О, люблю мого генія.
Спасибі, Анджело.
Ха. Хм. Чуєш, Томе, підійди сюди.
Хвилинку, я тут трохи зайнятий.
Ти казав це три з половиною години тому. М. А. А.
Сонечко, я якраз про тебе думав.
Зайдеш після роботи?
Я вже йду.
Е. О.
Ось чому, незважаючи ні на що, ти не повинен казати це Тому.
Добре, але як?
Я не знаю, ти ж у нас найрозумніший, то й придумай.
Ти думаєш, якщо я неперевершений винахідник, то можу створити машину для розв'язання всіх проблем? Ти вже вибач, але немає такого пристрою, який міг би взяти і стерти пам'ять.
Але ти можеш його створити.
Ти маєш на увазі прибор, який проникне в мій мозок і зітре пам'ять? О! Еврика! Анджело, маєш рацію, я справжнісінький геній.
О, який я злий на Бена. Дзвонив йому вже сто разів. Напевно, він на якихось мудрованих зборах милується електронами і не може відповісти на дзвінок. А я мушу хвилюватись, тому що нам подзвонив гендиректор. Так, він подзвонив нам. Сказав, що хоче призначити зустріч з компанією Тома і Бена. І якщо Бена нема, я піду з Хенком.
Привіт! Тут записані найрозумніші думки Бена. Я готовий вражати.
Клас, що там?
Ось, наприклад, Хенку, комп'ютер не іграшка для ванної. Хенку, сигнал Wi-Fi не пахне. Стукай, перш ніж ломитися у ванну. Комп'ютер не іграшка. Скільки разів тобі повторювати?
М, так, краще говоритиму я.
Вітаємо вас на нашому каналі Моторошні змови. Сьогоднішня тема – мозкоїди. Вони по сусідству, вони у вас вдома. Міжгалактичний загін мозкоїдів бродить вулицями. Їхня мета – знайти місцевих геніїв, висмоктати мізки і викрасти знання. Наполегливо раджу захищатися єдиним можливим способом.
Шапочкою з металевої фольги.
Не може бути! Я в це не вірю!
Ви досі не вірите? То перевірте самі.
О, це є в інтернеті. Отже, правда! Треба усіх попередити. Сподіваюся, ще не запізно.
Нащо тягнути весь цей мотлох до мене?
Бо якщо хтось дізнається, що я роблю пристрій, який витягне всі секрети з моєї голови, то захоче знати, що за секрет я хочу приховати.
Мозкоїди вже дісталися Бена і Анджели?
Я можу допомогти?
Е, сподіваюсь, від вас дзвонили. І от ми тут.
Ім'я?
Я Том.
І що?
З компанії Тома і Бена.
О, а, так, а вже ж. А, пробачте, не впізнала. <laughs> Містер гендиректор, вони тут.
Чудово! Все, засідання закінчилося, усі вільні. Так, і ти стрижений, і ти теж смугастий. Ворушіться. Добре, запроси їх і скасуй решту моїх зустрічей на сьогодні.
Прошу за мною.
Ти такий красунчик.
Ти такий красунчик!
Хо-хо-хо-хо. О, привіт, друзі. Хто з вас Том, а хто Бен?
Вітаю, сер. Я Том.
А я сьогодні Бен.
О, як я міг вас забути! Ви створили стільки непотрібних застосунків.
А він має рацію.
Ну, чому це не потрібних?
А оце?
Ой, щось тут не так! Ой!
Ой! Неправильно.
Ось так.
А!
Що робить Бен?
Термостат!
О, отже, так можна описати непотрібність.
Чому ви не сказали про застосунок балакучий Том?
Балакучий Том! Тому що він просто повторює все, що ви кажете.
Саме так. Я це обожнюю.
Я це обожнюю! <laughs> Так!
Дивіться, зараз я його звільню. Балакучий Томе, тебе звільнено.
Тебе звільнено!
Ха, ця штука просто клас. Я стільки з ним грався. Пропустив сніданок, обід і таємну зустріч багатіїв, про яку ніхто не знає.
Це бранч.
А ти звідки знаєш? Тобто, давайте до справи.
Хочете гру «Балакучий гендиректор»?
Ні, що ти, просто хочу допомогти вашій компанії. І все, мені нічого більше не треба.
І...
Хочу спілкуватися з розумними людьми. Будьмо друзями. Ми ж друзі.
Не знаю, що й сказати.
Виходить, це так. Отже, в першу чергу представлю вас сьогодні на конференції «Зірки технологій».
Ого, нас запросили на головну конференцію у світі.
А, не тільки запросили, ви будете доповідачами.
В такому разі, дякую вам, гендиректоре.
Ні, зви мене Карлом.
О, дякую, Карле.
Хм.
Дуже вам дякую, Карле.
О, о, бідолашний, пробач, що змусив чекати. Джентльмени, вибачте, моєму Тому треба на горщик. А потім ще пограємося, мій солоденький. Гаразд?
Гаразд? Оце так.
Ура, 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 ура!
Хо-хо-хо.
Юху!
Ми станемо магнатами технологій. Ура!
Вау!
А, а, а! А! Ау!
Ой, що це?
А!
Сонце?
Бене? Це ти?
Питання тут ставлю я.
Далі буде.